Привіт, ютубчик! Вітаю шановних дослідників інформаційної безпеки та людей, які не бажають ділитися своєю цінною і персональною інформацією з кіберзлочинцями. Сьогоднішня тема нашої розмови – як ускладнити спроби вкрасти ваші дані. І почнемо ми, авжеж, з паролів. Після купи дослідів і тестувань можу вам сказати, що переважна більшість звичайних користувачів ставиться до своїх паролів вкрай зневажливо. Наприклад, використовують один і той самий пароль як для доступу на якомусь старому форумі, так і в своєму онлайн-банкінгу. Вже не кажучи про те, що з вірогідністю під 90% цей самий пароль буде також використовуватися в пошті, Фейсбуці, Інстаграмі та інших соцмережах. А вам ой як не подобається, коли ламають ваш Фейсбук чи Інстаграмчик. І це при тому, що сам пароль досить часто відноситься до вже скомпрометованих. Я додам до опису відео посилання на GitHub, де можна скачати словник зі скомпрометованими паролями. А ви пошуком спробуйте знайти, чи є там ваш пароль, чи його нема. Якщо знайдете там свій пароль, одразу міняйте. А на який, я вам зараз розповім. І ще такий момент хочу зазначити. Не ведіться на сайту типу «Перевір, чи твій пароль не зламаний, перевір, чи тебе ще не зламали» і таке інше. Це такі портали, де вам пропонують ввести свій пароль і через деякий час, мабуть, декілька секунд навіть, вам скажуть, чи були ви зламані, чи ні. Суть в тому, що такі сайти дійсно беруть ваш пароль і пошуком шукають у тих самих словниках. Якщо знайдуть, то вам скажуть, що ви були зламані, а якщо не знайдуть, то скажуть, що ви красавчик. А пароль, який ви ввели, збережуть до своєї бази паролів. І якщо ви ще раптом якось себе деперсоніфікували, наприклад, вказали там своє прізвище чи ім'я, то і логін, скоріш за все, вже теж буде в них. А далі такі бази просто продаються в даркнеті. Отже, як всьому цьому протидіяти? Ну, по-перше, створюйте надійні паролі. Це як мінімум 12 символів, це комбінація великих і малих літер, цифр і символів. Цей пароль не має бути словом, яке можна знайти у словнику, це не має бути ім'я людини, персонажа якогось, продукту, який ви розробляєте, або організації, в якій працюєте. Пароль має дуже сильно відрізнятися від ваших попередніх паролів. Він має легко запам'ятовуватися вами, але важко вгадуватися іншими. Наприклад, придумайте фразу, яку ви запам'ятаєте. Щось на кшталт «Лев не любить їсти стейк». А потім трошки його переробіть. Наприклад, так. Ну і пароль має досить часто змінюватись. Раз на 6 місяців. Хоча рідко хто це робить.
Наступним кроком ви маєте захистити свої паролі. Це досить просто зробити. По-перше, ніколи, нікому не повідомляйте свій пароль, навіть друзям або членам сім'ї. По-друге, ніколи не надсилайте пароль електронною поштою, миттєвими повідомленнями, месенджерами або будь-якими іншими засобами зв'язку, які не є надійно захищеними. Але якщо вже так сталося, що варіантів нема і вам необхідно поділитися паролем, зробіть дві речі. По-перше, напишіть його на бумажці, сфоткайте і відправте фотку, а не пароль текстом. А по-друге, одразу після того, як паролем скористувалися, замініть його. Ще одним важливим пунктом використовувати унікальний пароль для кожного вебсайту. Бо якщо шахраї викрадуть інформацію про ваш обліковий запис з одного сайту, вони спробують використати ці дані на сотнях інших відомих сайтів, таких як банківські послуги, соціальні мережі або інтернет-магазини, сподіваючись, що ви повторно використали пароль де-інде. Це називається атака на заповнення облікових даних, і вона дуже поширена. Як ми вже зазначили вище, не можна використовувати паролі, такі як імена, фамілія, нікнейми, назви своєї фірми чи компанії, імена своїх домашніх улюбленців. А коли приходить час до зміни пароля, запам'ятайте хоча б ці три речі. По-перше, не можна додавати до старого паролю цифри або символи спереду, позаду. Не можна додавати актуальний рік. Наприклад, у вас пароль був Микола 2023, а ви вирішили його змінити на Микола 2024. Так це не працює. І третій момент: не можна взяти старий пароль, наприклад, з банкінгу, і використовувати його як пароль до пошти. А тепер невеличкий лайфхак від мене. Як створювати складні паролі і не забувати їх? Ну, по-перше, придумайте фрази на 3-4 слова, краще на 5-6, яку ви точно запам'ятаєте. Наприклад, до пошти I always forget my email password. А ще краще придумайте фразу українською, але наберіть її латинською. Наприклад, пароль «Я завжди забуваю свій пароль від пошти». Латинською він буде виглядати ось так. Наступним кроком придумайте для себе певний алгоритм зміни символів. Наприклад, кожну передостанню букву слова пишіть великою літерою. Замість А використовуйте at, замість І використовуйте окличний знак і так далі. От що ви для себе придумаєте. Головне, цей алгоритм має бути тільки в вашій голові, тому нікому про нього не розповідайте. Наприклад, давайте візьмемо I always forget my email password і перетворимо на щось на кшталт такого. І можете повірити на слово, такий пароль із вірогідністю 99% не буде зламаний.
Так, я розумію, що не просто створити і запам'ятати унікальні та надійні паролі до кожного сайту. Чесно кажучи, ще не зустрічав таких людей. Але що ви точно можете зробити, це виділити для себе критичні ресурси і створити такі паролі для них. Які це ресурси? Ну, наприклад, пошта, банкінг, соціальні мережі або просто важливі для вас інтернет-ресурси. Зробіть цей список із 5, 6, 7 своїх сайтів і створіть для них унікальні паролі. А от для різних неважливих форумів можете використовувати що завгодно, хоч кверті. Дякую всім, хто дослухав, доповідь закінчив. Вам бажаю ніколи не бути зламаним, а собі бажаю багато лайків і коментарів від вас. Всім дякую. Пока.